Вітаю вас, це програма «Наголос». Корупцію в земельній сфері називають однією з найбільших виразок української економіки. Час від часу влада проголошує про чергову спробу подолати це явище, але далі розмов справа не доходить. Експерти констатують, в Україні, як і всі останні роки, в цьому напрямку відбувається звичайна імітація боротьби з корупцією замість реальних справ. В свою чергу, ті ж самі експерти кажуть, що вони вже давно розробили чіткий план, реалізації якого у найкоротші терміни ліквідує корупцію в земельній сфері. Гість програми Сергій Біленко, експерт по земельному праву, член Ради Асоціації «Земельна спілка України». Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте з цього і почнемо. Так, нова влада декларувала і продовжує декларувати необхідність боротьби з корупцією в усіх її проявах. Чим вона майже не відрізняється від попередніх чинників, в тому числі і в земельній сфері. Але поки що, ну, майже ніхто не бачить конкретних результатів. На вашу думку, чому?
Ну, це, в принципі, особливість виконавчої влади взагалі. Це велика державна машина, яку розтормошити якимось чином дуже важко. Будь-яка, будь-які реформи, в принципі, на що вони направлені? На зменшення впливу держави в певних відносинах, на лібералізацію, на надання більших якихось можливостей громадянам чи підприємствам.
Так.
Ну, яка влада буде зацікавлена в тому, щоб відбирати в себе повноваження?
Безумовно.
І, в принципі, такий теж існує стереотип, що от за часів там минулої влади нічого не було, зараз мину... нинішня влада все виправить. Це, в принципі, неправда. В реформування йде, було і за Януковича, і за Ющенка. Я думаю, що і зараз воно піде, але і супротив, в принципі, один і той же. От я вже багато великий час працюю з Верховною Радою України, і супротив щодо якихось реформаторських законів був завжди, тому що ніхто в себе повноваження відбирати не хоче і не буде.
Так. Дехто каже, що він взагалі не бачить бажання боротися, бажання реформувати.
Ні, бажання є, бажання є у всіх, але просто влада, влада по суті спрямована на зміцнення власних можливостей.
Так, себе самої, так.
І, да, і відбирати ці можливості ніхто не хоче. А земельна сфера, чим вона ще й відрізняється? На жаль, корупційні чинники там дуже великі. І, да.
Давайте про це поговоримо. Тому що багато хто з глядачів, він, скоріш за все, не розуміє, які ці самі корупційні чинники, можливо, він їх сприймає вже як даність, оскільки це було завжди. Де зараз найбільший рівень корупції і як вона, які її прояви?
Основна проблема в корупції в земельній сфері і той чинник, який її породжує, це наявність можливості безконтрольно розпоряджатись землями публічними. На жаль, у нас ще з вже довгий період у нас існує в земельному кодексі можливість безоплатної роздачі землі.
Так.
Причому, що цікаво, у нас не всі громадяни знають, що згідно з земельним кодексом кожен громадянин має право на отримання там до двох гектарів земель, земель для ведення, наприклад, особистого селянського господарства. Якщо б...
Ну, не будь, не будь в якому місті країни, а там, де він...
Бу... Ні, ні, абсолютно будь-де.
Ні?
І якщо, якщо просто математично порахувати, взяти кількість громадян України і помножити просто на два, на два гектари, то я не думаю, <laughs> що території України просто вистачить.
Будь-де. Так.
В результаті, ну, по-перше, те, що е, не всі, не всі це знають, по-друге, отримати ділянку насправді безкоштовно майже неможливо. Існують такси, неофіційні такси, скільки коштує гектар, скільки коштує сотка в тій чи іншій місцевості.
А якщо піти на принцип?
Е, ні, ну, <laughs> розумієте, тут, тут взагалі питання дуже, дуже політичне. Е, для того, щоб змінити це, да, змінити земельний кодекс, треба вносити е, якийсь законопроект. Я слабо собі представляю народного депутата, який внесе цей проект, а потім прийде на виборчий округ і скаже, що я у громадян забираю право отримати, отримати безкоштовну ділянку.
Угу.
При тому той факт, що ділянка, ділянки, в принципі, безоплатно майже не надаються, нікого не цікавить. Але це, ну, красиво можна популістично.
Коли і за що е, е, змушують заплатити?
По-перше, за, сам, за саме отримання ділянки. По-друге, в процесі отримання земельної ділянки існує маса погоджень. За кожне погодження беруться гроші.
Як офіційно, так і не зовсім.
Е, ні, це не офіційно.
Не офіційно.
Це без, безкоштовні адміністративні послуги, неофіційно за них беруть гроші.
Угу.
Беруть гроші за те, щоб прискорити розгляд, беруть гроші за те, щоб закрити глаза на те, що, наприклад, ділянка знаходиться у прибережній захисній смузі чи там в інших таких от місцях.
Так.
На стадії реєстрації земельної ділянки, на стадії реєстрації права на земельну ділянку беруть кошти. Беруть кошти за все майже. І е, беруть кошти за те, щоб документація землевпорядна, яка проходить погодження, отримала позитивний висновок Державної землевпорядної експертизи.
Угу.
Вот. І обсяг цих коштів, він величезний.
І, ага.
Якщо, якщо просто порахувати, там дуже-дуже значні кошти.
Ну, скільки сотка коштує? Сотка або гектар, ну я...
Ну, ну, е, значить, неофіційні роз...
Так, в середньому, так, неофіційно.
Це ж залежить від земельної ділянки. Щодо сільськогосподарських земель, отримання їх без зміни цільового призначення, то, наприклад, в тому році, ну, говорили, що десь триста п'ятдесят доларів оренда одного гектара коштує.
Угу. Угу.
Якщо ми кажемо про отримання земельної ділянки, там, наприклад, для житлового будівництва, то там сотка може коштувати і п'ять тисяч доларів, може, може, ну, в різних...
Це пакет документів.
М, Це не пакет документів, це просто прийняття відповідним органом рішення про її надання, начебто безоплатно.
Угу.
М, От.
Що ви пропонуєте в такому разі?
Е, Ми,
Наскільки я так розумію, да, експертна група наполягає на скасуванні практики безоплатної приватизації землі.
е, ми що просто пропонуємо? Е, вс- Всі, в принципі, звикли до того, що за це платиться кош-, платяться гроші.
Так.
То чому б не покласти ці кошти, витягнути із кармана чиновників і покласти їх до бюджету? От, е, звісно, має бути залишено право на безоплатну приватизацію тих ділянок, е, які вже знаходяться в користуванні громадян, під хатами, да, свої городи.
Так, так.
Ніх-, ніхто на ці землі не зазіхає. Але, е, все ще, всі нові земельні ділянки мають, е, мають продаватись на аукціоні. Е, Чи продаватись, чи продаватись право оренди на неї, але з-, має бути ринкова оцінка і мають вони реалізовуватись нормально.
Ну, спроби проводити аукціони вже е, були не один і не два рази.
Ні, аукціони йдуть, аукціони, е, щодо земель комунальної власності, аукціони, в принципі, йдуть дуже жваво.
Так.
Е, на сайті Держземагентства у нас є, е, спеціальний розділ «Земельні торги», і там можна побачити, е, дуже багато оголошень про проведення, дуже багато звітів про проведення земельних торгів.
Угу.
Воно йде. Тобто
Це дешевше, ніж давати хабарі?
дешевше.
Взяти участь в аукціоні.
Дешевше. Ні.
Чому тоді, чому тоді люди дають?
Е, По-перше, для того, щоб земельну ділянку виставити на аукціон, треба рішення органу влади. Органу влади, ну, скажімо так, корисніше, корисніше не, не виставляти її на аукціон, а просто начебто безоплатно її комусь передати.
Так може це ще, ще одна схема? Так.
Розумієте?
Угу.
Тому що там вони отримують живі гроші як хабар, а тут вони отримують щось в бюджет, а в бюджеті воно з'їсться просто і все.
Так, так.
І
Ну, тобто це не цікаво.
не цікаво саме з корупційних чинників, от стільки з цих мотивів.
Так. Може, людей треба міняти. <laughs> Як, як то багато сьогодні хто каже.
Е, значить, от ні, людей, люди, які були такі і залишаться. Е, от ми, у нас було, е, ну, трохи більше півроку тому було презентовано е, програму десять кроків для подолання корупції у земельній сфері.
Так, так.
Було розроблено її Асоціацією «Земельна спілка України», основним розробником виступив.
До речі, коли це було зроблено?
Остання, от остання версія була презентована чотирнадцятого липня цього року.
Так.
От, да, да, минулого року.
Ми, минулого року.
А, причому це, скажімо, написали її люди не зі сторони, це люди, які приймають участь у створенні земельного законодавства вже протягом, ну, багатьох років. І всіх просто, якщо чесно, достало та, от те, що твориться у нас в земельному законодавстві, і хочеться якихось нормальних зрушень. Це не просто громадська ініціатива, це от, земельна спілка об'єднала людей, які ну, реально працюють з нормативно-правовими актами і, в принципі, бачать нормальний план реформування.
Угу, угу.
Що ми хотіли б...
Там багато пунктів, але ось, ось один з них, так? А ви пропонуєте продати, точніше приватизувати державні інститути, що займаються землеустроєм. Це так?
Да, пропоную.
Навіщо? Що це дає?
Ні, ну ці інститути в, в більшості, да всі, вони збиткові. Вони не приносять жодної користі на даний час державі.
Хто тоді захоче їх е- приватизувати?
Ну, хай приватизують. Колись у нас було приватизовано величезні інститути в галузі містобудівного проєктування.
Так.
Інститути не тільки вижили, а й дуже прибуткові, і, в принципі, абсолютно гарну діяльність проводять.
Угу.
А державні підприємства збиткові, вони просто висосують гроші з бюджету і, в принципі, користі від них немає. Тим паче, що, знаєте, чим вони мали б займатися? Вони б мали розробляти якусь документацію планувальну, величезну, яка розробляється в державних інтересах. Якщо побачити, що реально роблять землевпорядні інститути державні, це майже, я думаю, що відсотків вісімдесят-дев'яносто це проекти відведення земельних ділянок приватних.
Так, так, так.
Так, а навіщо їх тримати в державі? Чому це не можуть робити приватні структури? Приватні структури, там конкуренція, там, там кожен...
Але багато хто каже, що е- зросте і собівартість, і вартість цих паперів.
Я вам скажу, що вартість документації в державних інститутах інколи набагато вища, аніж у приватних.
Це так? Угу.
Там конкуренції немає, розумієте? От. І, і їм це, я думаю, теж воно було б цікаво, це поштовх до їх розвитку був би нормальний.
Угу.
Вони на даний час вони не потрібні. Да, якась, якась одна, там дві державні серйозні інститути мають бути залишені, але вони мають займатися науковими розробками, вони мають займатися якимось документацією, яка розробляється на загальнодержавному рівні.
Тобто довгостроковим плануванням, наскільки я так розумію, так?
Да, да, да. Планування використання території у нас взагалі зараз немає. У нас є... Е...
А взагалі воно колись було?
Ні, воно було, були схеми планування території, були у нас...
Тобто це е, мається на увазі ті генплани, про які так багато кажуть, чи це щось інше?
Ні, це, це наприклад, у нас в дев'яностих роках було встановлено межі території всіх сільських рад, проводились величезні, в принципі, роботи. От. А потім, коли земля, от вийшов новий земельний кодекс, коли земля стала, ну, скажімо так, її вартість підвищилась, всі переорієнтувались на просто проекти відведення земельних ділянок і все.
Угу.
І, в принципі, доцільності в існуванні сьогоднішнього становища немає.
Зрозуміло. Ще один крок, який ви пропонуєте до реалізації, знову ж, що стосується тих десяти кроків. Мова йде про перегляд процедури встановлення розмірів сплати за землю. А, багато хто також каже, що, а, можливо, це викликає а, різке зростання цієї вартості, цієї плати, от, тих платежів, які вносяться.
Щоб ви розуміли, у нас просто зараз Нормативна грошова оцінка земельних ділянок, вона встановлюється в ручному режимі. Тобто захотів Кабінет міністрів, так зробив, захотів, не так зробив. Це неправильно. Що у світі робиться? У них існує поняття масової оцінки ділянок. Коли, в принципі, нормативна оцінка, тобто та, з якої податок сплачується, да, вона дорівнює ринковій вартості.
Так, так.
Проводяться і е, сам, скажімо, орган влади не має впливу на визначення цієї, ринок сам регулює. У нас що в результаті, от, наприклад, у нас земельна ділянка сільськогосподарського призначення, у нас навіть в Києві дуже багато земель сільськогосподарського призначення.
Так.
І оцінюватись вона буде як земля сільськогосподарська. Хоча сотка в Києві може дорівнювати там вартість, реальна її вартість, там і десять тисяч доларів, розумієте?
Так.
А так її вартість буде, ну я не знаю, ну там тридцять тисяч гривень. От. А податки мають сплачувати з реальної вартості. Якщо ми хочемо надати якісь пільги соціально незахищеним верствам населення, адресні пільги і чи для конкретних категорій має бути знижений розмір податку. Але зараз просто, ну, вартість, податкова вартість ділянок абсолютно не відповідає ринковій вартості. Від цього
Як це змінити? Оскільки це ж знову складова корупційної схеми.
це дуже просто. Е, ну...
Ми ж це ж, ми, і ви ж, і ми це дуже гарно розуміємо.
Ні, ну в цьому ми зараз говоримо про те, що у нас територіальні громади мають бути самодостатніми. Для того, щоб вони мали бути самодостатніми, якісь бюджетні надходження мають бути. Це, в принципі, досить, досить просто зробити.
Це безумовно.
Просто при кожному відчуженні земель інформація певна щодо е, вартості ділянки має надходити в якийсь державний реєстр. Машина має вичитувати і видавати вже на гора вже конкретну вартість ділянки.
Так. Конкретно так.
Да, тобто через, да, це не зразу робиться, але через декілька років можна буде абсолютно нормальну систему побудувати. І ніхто в ручному режимі не буде змінювати вартість, а, вартість землі.
В той же час, та, ваші колеги кажуть, я процитую, у нас повно схем, коли на фермерів і реальних, і фіктивних оформляються величезні площі землі.
Да, да, да.
Ще один рік і земель сільхозпризначення державної власності не залишиться.
Да.
Її просто чиновники роздадуть. Чи поділяєте ви, чи поділяєте ви такі песимістичні прогнози і про що це говорить?
По-перше, це говорить про те, що у нас е, державне майдан.
Можливо, вже нема часу проводити реформи.
Ні, я думаю, що час, в принципі, час є. Я думаю, що і земель у нас ще, ще в принципі, багато.
Так.
От. По-перше, це говорить про, про непродуманість державної політики у сфері розпорядження державною землею. У нас зараз, ми, мабуть, єдина країна у світі, де державними землями сільськогосподарського призначення розпоряджається, я цитую, Державна служба геодезії, картографії і кадастру.
Так.
Яке значить, відношення має геодезія і картографія до торгівлі землею, я просто не знаю.
Е, у нас що, в принципі, ця проблема виникла не, зра... не зараз, це е, наслідки такої реформи дві тисячі, на початку двохтисячних років. Тоді, тоді була така спрямованість на побудову вертикалі влади, і повноваження щодо розпорядження землями були відібрані у е, органів місцевого самоврядування.
Так, так, так.
У нас, що б не говорили про Радянський Союз, але у нас більше вісімдесяти років розпоряджались ради. Тобто, е, о, і це, ні, так, е, що, що зра, зараз виходить?
І, і це логічно.
У нас, е, хто у нас управляє державними землями? Половину це е, районні обласні державні адміністрації, тобто одноособово люди, яких призначив президент України.
Так, так. Ну, тобто призначення не обрані.
Е, Да, і одноособово, розумієте?
Так.
Тобто от голова обласної адміністрації може будь-яку ділянку для промисловості надати, не питаючи територіальних громад, не питаючи ні у кого. Е,
Але депутати ж таки должны, повинні затвердити рішення.
нічого не повинні затвердити, в тому то і справа, розумієте?
Так?
Тут це мало просто хто, хто, хто в цьому розбирається і вважають, що якісь важелі є. Немає важелів. Якщо ви спитаєте у будь-якого сільського голови, як йому, наприклад, відвести земельну ділянку під кладовище, це величезна проблема. Він на колінях має випрошувати у Держземагентства землю. Навіщо? У нас, а в дві тисячі дванадцятому році у нас взагалі апофеоз от цієї побудови вертикалі, у нас всі сільськогосподарські землі віддані в, в розпорядження Державного агентства земельних ресурсів України, яке було реорганізовано в е, Службу геодезії, картографії і кадастру.
Так, так.
І у нас фактично всіма сільськогосподарськими землями зараз е, розпоряджається керівник обласного управління земельних ресурсів.
Тобто головна людина.
Одна людина, да.
Так.
У нас зареєстровано.
І вона найголовніша.
Да.
Так.
<laughs> Вот, у нас зареєстрований законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять щодо да, виправлення цієї помилки.
От у нас так, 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 так.
Е, от, основними авторами народний депутат Кулініч, Лунченко, Івченко виступили.
Ну, давайте так, так.
Да.
Там голов, головна е, ідея цього проєкту, так, е, повернення практики, коли землею розпоряджалися органи, безпосередньо обрані людьми.
Головна ідея передати... Да.
Все, крапка.
Да.
Тут е, далі ходити. Що це взагалі дає? Що це змінює?
По-перше, це перший крок до самодостатності місцевих громад. Якщо в цифрах, дивіться, територія населених пунктів, якою зараз розпоряджаються місцеві ради, це дванадцять відсотків території України. вісімдесят вісім відсотків це в розпорядженні державних органів.
Так.
Територіальна громада замкнена в межах населеного пункту. Вона не може нормально розвиватись, вона не може нормально планувати, вона повинна для власних потреб, для сміттєзвалищ, для кладовищ, для, для побудови доріг, все інше, просто виклянчувати цю землю.
Так.
А от, ну і, ну, от, на мій погляд, це просто взагалі така ідіотська ситуація, коли е, одноособова одна людина е, вирішує, вирішує питання місцевого значення.
А тут мова йде про е, такі сесії, засідання сесії, так, це колегіальні е, рішення.
Да, можна, да, можна багато говорити. Да, можна багато. На сесіях приймається рішення тільки щодо розпорядження ділянкою в межах населеного пункту. Ми хочемо поширити цю компетенцію і за межами населеного пункту, щоб вони розпоряджались і територією села, і навколишньою територією.
Так, так. Угу.
От. Це шлях до самодостатності територіальних громад.
Чи готові сільські е, та селищні голови до е, такого перерозподілу повноважень? На вашу думку?
Ну, вони, вони нормально абсолютно здійснювали ці повноваження до дві тисячі другого року. Я не думаю, що всі знають ці межі. З цих меж береться податок, йде теж у сільський бюджет. Але, наприклад, теж е, єрунда. Ставка орендної плати встановлюється керівником обласного органу Держземагентства, да?
Угу.
А гроші йдуть у місцевий бюджет. І міс... А ставку має встановлювати той, хто отримує, власник.
Так, так.
Розумієте? От ми пропонуємо це змінити.
Тобто він є, може і збільшити, і може і зменшити, оскільки йому потрібно, щоб цю ділянку хтось взяв.
Да, да, да. Він має, ну, по-перше, щось там багато говорять, що там корумповані сільські голови там і все таке інше. Але, ну, для того, щоб, розумієте, державний сектор економіки, він не забезпечує надходження нормально до бюджету. Треба шукати інвесторів. Що має пропонувати сільський голова інвестору? Да, він має там, тут він може запропонувати певну територію, щоб там побудований був якийсь об'єкт, щоб була зайнятість населення, щоб були податки.
Безумовно.
Що він зараз може їм запропонувати? Нічого.
Будемо сподіватися, що е, в п'ятнадцятому році, році ми побачимо якісь суттєві зміни в цьому напрямку, і ті, ті десять кроків, про які ви говорите, їх побачать чиновники і візьмуть як керівництво до дії.
Ну, зараз, зараз шалений опір чиниться цьому законопроекту, шалений просто.
Будемо сподіватися на краще, наш час вичерпано.
Да.
Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.